Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком знову залетіли в Dead Rails. І м, саме сьогодні ми постараємося чисто заспідранити цей режимчик іменно прям супер-супер фастік. Я не знаю, чи в мене з тобою вийде, Дімон, но все попробуємо, все побачимо.
Ну, в цілому, да. В принципі, я думаю, що ми будемо дуже сильно старатись, а чи вийде, чи ні, оце вже буде видно. <laughs>
<laughs> Так от іменно, тому що, наскільки мені відомо, е, коли ти доходиш до кінця, а саме до вісімдесяти тисяч метрів, то ти приїжджаєш в точно такий самий аванпост, е, як е, у нас. Ось з того, що ми стартуємо, або той, що кожних десять тисяч. Тільки уже той аванпост не має дороги далі. Там нема рельсів. І на ньому стоять турелі, е, зомбі, ще якісь чуваки, ще якісь, в общем, там купа-купа всього. І е, треба якось їх всіх перебити, задефатись і спастись від турельок. А як це зробити, я не знаю.
Чуваче, я це вже знаю, тому що я не так давно вже доходив до самого кінця.
Ти доходив прям?
Ну да, я все бачив.
А ти, а ти проходив його чи ні?
Ну да.
В смысле, ти пройшов режим повністю, хочеш сказати?
Ну да. <laughs> Чуваче, в мене п'ятдесят три облігації, я зараз можу купити майже любий е, клас в грі.
А откуда в тебе стільки облігацій?
А оце секрет, секрет.
Ти що, ще пацан? Ти, кстати, бачив, обновили? Тут тепер Navy револьвер, просто револьвер, shotgun.
Да, да, я це все бачив уже. Магазин зараз працює зовсім по-другому.
А як, як працює? Я тепер беру цю штуку, да, ось револьвера, кладу його сюди. А, ось мені насчитало тридцять п'ять баксів. І до нього, допустим, е, патрони теж кладу.
Да.
Це п'ятдесят доларів. Ну, я купляю, да? Чи ні? Чи купити винтовку все-таки?
Не знаю, я купив вугілля.
Да? Ну ладно, давай я куплю оцю всю движуху. М, по факту, у мене є патрони, у мене є двадцять баксів, я куплю теж вугілля нам.
Да, було б непогано. Бо я один шматочок оце запихнув, а це приблизно десь, ну, може, третина баку, трошки більше.
Обалдеть, тепер магазини в натурі геть по-другому працюють. Ладно, понесли це все. Нам треба спалити це вугілля і по факту виїхати в дорогу.
Yes.
І я готовий. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А я щас, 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 ньюс паперу несу, поняв?
Давай, давай, newspaper. Це ця <laughs> газета. <laughs> Все, погнали, пацан.
Оба, щоб я не випадав. Все, нормально.
Так, а, по факту, е, якщо ми хочемо займатися щось типу аля спідраном, нам треба на початку налутатись чуть-чуть на першому кругі, а далі тупо їхати, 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 їхати. Правильно?
Ну, в цілому, да, можна і так.
А, значить, дивись, а, передихати ми будемо ночами, стояти в аванпостах. Тут ось є золото, що ми його злутаємо? Бо це, в принципі, бабосики, а бабосики це, в принципі, наше вугілля.
Ну да.
То чом би і ні, правильно? А звідки в тебе так багато облігацій, розкажи мені?
Ну, налутав я, налутав.
А як ти це все зробив? Звідки?
Ну, просто спавнились, я підбирав.
В смысле, це ти так п'ятдесят штук налутав?
Ну да. Всякі там банки, якісь оці, поняв, заводи. О, щось небагато золота вийшло, ні? <laughs>
Да, да. Ще й золото маленьке таке.
Да, не прикольно.
Це прям вообще біда, чесно кажучи. Но, що поробиш? Я думаю, що ми цей шматок зможемо поміняти на вугілля. <laughs> Якщо нам пощастить. Що там, з газетою трохи не вийшло, да?
Ну, як тобі сказати, ти бачиш, де я її прикріпив?
Ну, бачу, да. Ну, поначалу ж ти її нормально прикріпив.
Та вона мене спихує чогось, поняв?
Так ти всередину зайди. Сюди до пічки погрійся, тут нормально.
Мені і тут нормально, у мене тут вітерець, все хорошо.
Все, поняв, поняв. О, вугілля, кстати, давай зрубаємо. Ми щас быстренько налутаємося, у нас буде все, типу, мега круто.
Ну, будемо пробувати.
Я сподіваюся, що тут буде багато вугілля, бо камінь здоровий. Це прям великий. Так, пацан, скільки його можна добувати? Давай вже якось. Ага. Да, пацан.
Да. Не густо.
Це <laughs> не густасту. <laughs> Так, це у нас зараз четверть і стало півбака. Ну, ладно, поїхали. Ти рішив заді мене сховатись, да? Типа ти самий хитрий тут.
Да, да.
Поняв, поняв, поняв.
Щоб, щоб якщо стріляли, поняв, то вперше тебе.
Хорошо, хорошо. Так, у нас тут срібло, но я думаю, що вже на нього байдуже, ні?
Да.
Окей, тоді. Головне, якщо ми знайдемо лабораторію, то ми мозги просто стиримо, поняв? Вони їх можна продати там за двісті п'ятдесят баксів, можна вообще особо не паритися.
Да, да.
Просто стирив мозги, поїхав далі, все, халява, туди-сюди, бім-бім-бум-бум, і все.
Ну.
А потім, е, коли будуть ночі, ми будемо стояти на цьому, на базі, будуть спавнитись вовкулаки, там, вампіри, вообще байдуже хто, будемо всіх продавати.
Да.
І халява буде. Так, Дімончик, у нас тут перше містечко, купа зомбі.
Ой, а ще ніч, походу, да?
М, да, вечеріє, уже дев'ять вечора, уже темно взагалі.
Ну. Нам вообще нема чого сюди лізти.
Ой-ой-ой, Дімон. Ні-ні-ні, нам ще треба тисячу сімсот метрів проїхати, а у нас е, палива остається м, половина четверті. <laughs> Ну, ми вже перед собою бачимо аванпост. І я чую вовкулак.
Не прикольно.
Ні, вообще не прикольно. Ну ми приїхали. Халява. А як же ж тоді виходить все продавати? Так само, як і раніше?
Ну да.
А, так камінь не продається? А я збирав камні як тепленькі якісь. І за золото ми отримали сорок два бакса. І я готовий купити два вугілля за це, за ці гроші.
Давай, давай.
Так, це не тут. Пожди. Е, а де? А, воно він. Обалдеть, тут уже вовки помирали, якісь зомбі чи ще хтось. Так, значить, вугілля, да? Раз.
І два. Нам пізніше би бінти ще купити, бо ми трохи тако, знаєш.
Крепкі пацани.
Пацани, точніше, ну, не крепкі, <laughs> бо ми не можемо хілитися. Так, паливо у нас геть не густо. Ну, щас уже більшечко, і щас давай, напевно, я ще одне вугілля сюди точно засуну. Отаку. О, так у нас уже відсотків сімдесят є бака. Але нам цього, по ідеї, як не вистачить. Доїхати до наступного аванпоста. А ти взагалі знаєш, ні? От повного баку хватає проїхати все.
Ні, пацан, повного баку нам точно не хватить. Нам треба буде в рази більше.
Обалдеть. Ну ладно, виїжджаємо, уже настав ранок, і по суті, я бачу справа ще два камні якихось.
Це вугілля, до речі.
То що ми візьмемо? Я думаю, нам надо.
Ну да.
Ну все тоді. Блін, а можна замість лопати якесь кайло мати, щоб ми прям, ну, хорошо себе почували, ні?
Да, якщо ти шахтар, можеш мати таке.
Мені здається, шахтар самий толковий чел, ні? Чи як думаєш, хто вообще?
Ну, вообще, зараз, типу, наскільки я знаю, прям імба-імба, це Веревульф там є. Вовкулака, типу, поняв?
Іменно. О, два вугілля, кстати. Вовкулака, да? То це не той, що вампір, це іменно вовкулака?
Да. Ні, це іменно вовкулака, це новий клас.
А скільки він стоїть?
п'ятдесят.
Так ти можеш собі купити вовкулаку?
Ну де?
А які в нього бонуси?
А він, получається, оце коли день, поняв, то в тебе нуль дев'ять е, здоров'я твоє, швидкість, а також е, damage, типу. Але коли ніч, оце все в тебе ікс два.
Обалдеть, то це серйозно, це даже краще вампіра.
Да, ну в якійсь, е, да, в якійсь степені, да.
Але вампір швидкий дуже.
Ну, вампір просто має ікс два, типу, е, перманентно і тільки на ближню зброю, поняв? А вовкулака, я так поняв, на всю зброю.
У нас форпост, кстати, диви. Але, мабуть, він нам не надо.
Да, кстати. Ми його не залутаємо, у нас немає ресурсів.
Да, у нас нема нічого, я даже вугілля те боюсь добувати. <laughs> Бо там зомбічі будуть спавнитись постійно.
Ню.
Там, звісно, зомбічів палива можна капець як ви витягнути, але... Ну, вампір, поняв, як ти кажеш, ікс два вампіра теж. Вампір горить днем.
Да, оце ж. Але в нього перманентні бонуси. Тут золото.
О, золото нам надо. Я пропоную, що золото надо добути. Було б ще класно, аби звідси п'ять золотої руди випало здорової, да? Самі великі куски. І ми купили.
Ага, ти вже багато хочеш.
<laughs> І ми купили ще тобі пушку, купили на останні гроші вугілля і тупо поїхали прямо. Ага, обломись.
Угу.
<laughs>
Да. Ну, мабуть, е, їх понерфили, поняв?
Мабуть, бо раніше, помниш, там прям великі куски падали.
Да, їх було багато.
Так, спалю вугілля поки. Ну та й можна їхати. Чи поки не вечір, має ти теж спали.
Да? Ну, щас, чекай, зупинись.
Давай, давай, все, зупиняюсь. Щоб ми потім ввечері не зупинялись, поняв?
Оба.
Щоб ми ввечері могли спокійно собі їхати.
Да, да. Я ж так і поняв.
Бо дорога у нас дальня, але осталось чотири тисячі метрів, і ми приїдемо до другого поста. А справа в нас гора, двійка здорова. Ти був на тій горі?
Ні.
Че?
Я не знаю, що там. Мабуть, нічого. Не факт, що на неї взагалі можна залізти.
Ти ж мастер Dead Rails, пацан.
Нє, нє.
А ти проходив гру повністю?
Да.
А як її пройти? Як форпост залутати?
Ну, в смислі, просто приїжджаєш туди з купою патронів і хілкою, і все.
Да, золото лутаємо.
Go to time.
Ну все. А як купи патронів на що, на револьвер чи ні?
Е, в смислі, любий ган, який в тебе буде ган, оце, оце тобі треба купу патронів.
А який самий лучший?
Не знаю, мабуть, ріфля.
Капець ти ну, пацан, я думав, ти нормальний чел.
Пацан, ти себе бачив, ти навіть ні разу не пройшов гру. Так що давай.
<laughs> Чуваче, бо ми завжди помираємо в самий неподходящий момент.
Ну це ж, пацан.
Ми тоді сіки пройшли сімдесят тисяч метрів останній раз.
Не знаю, мабуть.
І то ми померли, тому що вирішили залутати город, і потім нас почалась ніч, появилося п'ятдесят вовкулак, які просто нас забили.
Да, був момент.
А в нас було все. Були патрони, пушки, хілки, все було.
Ні.
Ну, так, мені треба trading post. Ось він.
У мене є тридцять три бакси. Я це думаю, вугілля купляти чи.
Ну, у мене тридцять чотири, щас ніч. М-м, я би купив би. Я би купив би бінта, можливо. Хоч одного на команду.
Ага, ох.
А який револьвер лучше? Оцей heavy, типа тяжкий револьвер, до нього такі самі патрони йдуть?
Він не heavy, взагалі-то, він наві якийсь.
А. А, це Наві.
А, але, м, да, патрони однакові.
Угу, я понял. Ну я бачу, там турель стріляє.
Ой-ой, це що, ковбої чи що?
Да, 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 походу ковбої.
Ага.
З них же бабла злутать можна, ні?
Ну, щось ось тут є.
А що це валяється? Коняка просто?
А, це вовкулаки.
А, вовкулакіч. Так якраз у нас і пушка буде нормальна. О, ще один вовкулакіч.
О, ще один.
Ой, це хорошо.
Ой-ой-ой.
Оце нам надо.
Пойдет.
Хе-хе-хе. Піде. Так, а куди ж його нести? В trading post чи до шерифа?
Пост, пост.
Погнали. Скільки з вовкулаки дають? п'ятдесят?
двадцять.
А, двадцять у нас все.
Да. <laughs> Не знаю.
Так раніше ж п'ятдесят давали. Так, а тут у нас що валяється?
Ще один, мабуть.
Да.
Нормально.
Нормально. Що там, тобі хватає вже на револьвері патрони?
Ну, на звичайний хіба що. Але я так дивлюсь, що ти будеш купляти, поняв?
А що я буду купляти?
Прям всередині заспавнився, прикинь.
О, все хорошо. Так диви, у нас щас бабла буде, йо-моє.
Ну.
Диви, у мене вже дев'яносто чотири. Ну я можу купити, типа, як ем, цей дробовик і дати тобі револьвера, але ж у тебе не буде патронів. Як ті патрони передам то?
А що, та є револьвер чи що?
Ну да, я ж купляв собі.
Коли?
На старті. У мене є револьвер.
Тю.
Я можу купити тобі револьвера, а ти собі купиш патрони, або ти купи собі револьвера, а ти купи патрони.
Ню. тридцять п'ять.
Купи собі кращий оцей.
Ну я б тобі.
Бери оцей Наві.
Да, да, ну він всього-навсього п'ять баксів різниця, поняв.
Ну, можливо, між ними є різниця.
Ну.
Патрони все на все п'ятнадцять баксів, купляй собі. Давай я собі теж візьму на всякий случай патрони.
Мені, мені, мені не хватає два доляра.
То я тобі купив же ж патрони.
Ну да, але ж тільки пачку.
А скільки тобі надо?
Ну, а надо буде багато, пацан.
Так це коли буде діло? Давай поки купи бінтів пару. Ти впади на нього.
Я не зможу купити пару, пацан.
Чого він по п'ять баксів?
Хіба десять.
десять? Ну купи хоч один. А я куплю два бінта поки. Можна банджу купити якийсь. Армор. А ми ж тоді, помниш, ми тоді даже з армором були. Ми вообще були при бабках, пацани.
Да.
Обалдеть. Скільки граєм, граєм. І ні чорта, ні разу я ще, я ще даже той фініш не бачив своїми очима. Поїхав. Тут якийсь камінь серйозний, Дімон. Надо нам таке?
Де?
Ось о, вугілля.
Де, де, де?
Давай візьмемо.
Давай.
Обалдеть, один кусочок маленький. Нам вообще з тобою не везе.
Ай.
Ми проїхали скільки? двадцять тисяч тільки?
Ну да.
<laughs> Обалдеть нам ще їхать, пацан. Ну ладно, погнали. Ну ми зато, по суті, можемо вообще не зупинятися до наступного аванпоста. А там ніч переждати і опять поїхати.
Ну.
Я би даже оте золото не збирав. Я думаю, що у нас уже все окей. Коняки.
Це ти так думаєш, пацан.
А що ти думаєш, що у нас все погано?
Ну, я б не сказав, що прям погано, але таке.
Ну, та, а що таке, бо у нас нема армора?
У нас нема патронів, пацан.
Тю, так у нас будуть патрони?
І нема грошей, і вугілля нема. Тобі, по- по-моєму, да, влучили чи це. А це мені по башці прилетіло.
Ні. Мені норм все.
Обалдеть.
Так, ну дивись, ми щас приїдемо, умовно, да? А тут є ще руда якась, блін, ну ми ті руди не збирали, а ця руда теж золото, да? Чи що це? Вроді золото.
Ну да.
Ми візьмемо його?
Ну, пішли ковирять.
Ну пішли, нам все одно надо з бабки. Бо ми, звісно, можемо по факту там в цьому аванпості посидіти, там ніч переждати, пару вовкулак убити, но це ж трохи не те, що ми хочемо. Нам да багато бабла.
Ага.
Нам да ще патрон. Ну, у мене, кстати, немало патронів. У мене сорок вісім і ще шість. Ну, хоч якийсь кусок золота є. Бінтів у нас ні чорта нема з тобою.
Ну, одненько.
А, ти один все-таки купив? Ну, теж непогано. Ну, у мене ще вугілля вроді якесь є. Так, пацан, тут лабораторія. У нас трохи є проблеми. Пішли, пішли заберемо голову, голову заберемо, давай.
Давай, давай, давай.
Поки не стемніло, погнали, погнали. Нам да мозги. Ой-ой-ой, пацан.
Да.
Щас буде біда. А ми же щас так стемніє.
Як своїх немає, то треба хоч вкрасти.
<laughs> Щас же ж так стемніє, що ми взагалі не знайдемо ту голову. Там ж буде темно геть.
Ну, постараємося, що робити.
Ні? Ну все. Ми приїхали.
У.
Ой, пацан, це ми зайшли взагалі не туди.
Ну, пацан, як той казав, пан або пропав.
Так, я, я вроді щось підібрав. Ой-ой-ой.
По-моєму, в тебе є певні проблеми, да?
Да, у мене вже є певний зомбі, якого я вбив. Так, а ти де?
Я нічого не бачу, я в якійсь кімнаті.
Ще один зомбі, йо-майо, Дімон.
Да.
Да, в мене мозги, в мене мозги вроді. Мене ще з'їдять, Дімка.
Ну, нормально, живи. Ну, я поняв, я біжу.
Де вони беруться? У мене все, у мене нема вже їжі. Точніше Х П.
Давай, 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 жени, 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 жени.
Їду, їду, їду. Дімка, давай.
Давай, давай, пацан, давай.
Я просто їду.
Ні, то вдень прибіжим, заберем.
Ну да, тут бігти недалеко. Ну ми приїхали, слава Богу. У нас три часа ночі, і у нас все, слава Богу, cool.
Це серйозно.
Це дуже серйозно, пацан. Так, пацан, да, це мозги.
Кул.
Я не знаю, як я їх знайшов, але давай їх продавати. Вони вроді баксів двісті коштують.
триста п'ятдесят, наче, ні?
Да я взагалі не пам'ятаю. двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Ну, тоже нормально.
Я ще якусь біду тут понаходив. Коротше, вугілля в мене є, книжка і записка. Коротше, супер із жирного, то нічого такого, але є гроші.
Да.
Що, ми візьмемо ще патронів на цей ревік?
Ну, не знаю, це по поводу патронів на Ревік. Я би, може, купив би просто ось по гвинтівці отакий, поняв?
Да, сімдесят п'ять, це сто сорок, сто п'ятдесят точніше.
Ну, патрони я сам собі куплю.
Місі сам, ти мені і патрони купиш?
А не багато хочеш?
А й ти хочеш, щоб я тобі пушку купив, а патрони ти мені не хочеш?
Так, давай, прибирай. Да, прибирай. Да, пацан, да, хочу так.
О, все, спасибо за пушку. Я тобі куплю патрони, пацан. У нас буде багато патронів.
Давай, пацан.
От прям всі візьмем.
Ну, це саме, саме головне.
Все, я купив, забирай.
Щоб жить пожить.
Щоб жить, пожить, щоб ми могли в натурі жить, пожить. Так, тепер дивись, нам надо... У мене є ще двісті баксів. Я, по суті, property, cannons, ядра для пушки.
Єс?
Якась ще ерунда. Вугілля є багато. Давай візьму на всякий випадок. Два штуки. І піду візьму бінтів. Бо ми тільки що були, чуть не померли.
Ну да.
По правді говоря. Нам би ще цих зомбічів попідбирати. Дімон, у нас майже сорок тисяч метрів і м, ще один аванпост.
Файно.
Це хорошо. І що ми.
Це круто.
І що ми по факту можемо? Зараз у нас буде вечір, ми можемо вугілля це не палити, бо, можливо, хтось тут ще ще заспавниться, всякі зомбі чи ще щось. І я би подивився, що тут продається взагалі в магазині. Може, якась броня, може, патронів докупити. А ти куди там побіг?
Я хочу якось заагрити оцих ковбойчиків, поняв?
А, тут шляпа продається, яка з фонариком. тридцять баксів.
Прикольно.
А скільки арморчик? Ой, сімдесят п'ять, один наплечник, представляєш?
Ну да. Армор дорогий.
Армор дуже дорогий, жесть. Куплю, навірно, собі ще пару патронів. Патрони взагалі дешеві, по п'ятнадцять баксів.
Чіл.
Хай буде в мене трохи патронів. У мене тепер є на пушку дев'яносто шість і ще шість. О, вовкулака. Помер. Ось патрони по шість відбив. <laughs> О, ще один, диви. Халява.
Ну, нормально.
Вообще толково, чуєш? Може, тут ще хтось десь валяється? О, да, тут є ще один. І ще один ось. Ой-ой-ой. Два вовкулаки, пацан. Третій? Прям за мною прибіг. Так грошей тепер трохи є, Дімон. Ще, навірно, ще один кусок вугілля треба взяти. І, напевно, візьму я наплечники ці. Вибирати все одно не приходиться. Отако. Я тепер в арморі, да? Гарний.
Ага.
Всі, погнали. Чи ти ще щось хочеш?
Я оце думаю, чи хілку, чи вугілля.
Ну, у мене два бандажа, в тебе три. У мене три вугілля.
А, в тебе три вугілля.
Угу.
Ну, давай візьму ще один кусочок.
У нас, ну, у мене вугілля вже нема, но почти повен бак.
Я сходив би до доктора.
Дімон, п'ятдесят тисяч метрів. І у нас бензина почти нема, і чотири вечора. Щас, по ідеї, буде вампірська ніч, якщо я не помиляюсь.
Ну, цілком можливо.
Обалдеть, вугілля валяється. Ну, у мене бабла ще нуль. Ну, точніше, нуль почти в тебе, в мене чотирнадцять.
Ну, обалденно. Хе.
Де, надо дождатись ночі, а потім вирушати в дорогу по утру. Бо ночі їхати, зараз вампіри спавнитись будуть, це буде габела. Так, Дімон, ніч ми пережили, в мене трохи грошей появилось, ну тут тільки два вугілля на продажі, то я їх і купляю. Дім. Ем, я не можу сісти. Я не можу сісти. Що случилось? Зловили аномалію в Dead Rails, прикинь. Дімон біжить. Сісти не можу. Disconnect. Оце прям те, чого я хотів. Оце прям спідран удався. Якщо я reconnect нажму, мене спавне. Та, мабуть, ні. Да, конечно. Ладно, друзі, дякую за перегляд. <laughs> Вибачайте, що так трапилось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. А з вами був Санчеос. О, що, ви їдемо? Санчеос вас, получається, обманув.
А Санчелос подивився в свої кармани, в тебе все осталось?
А в мене нічого нема, а де воно?
А в тебе нічого нема, все, пропало все.
А в мене щось чи з інтернетом, чи що, чорт його пойми. Це просто...
Да?
А я, а я вдітий, у мене є цей плече.
<laughs> Ні, в тебе нічого нема. Все, в тебе нічого нема.
Капець.